Это рядом?
Ну да, конечно, рядом. А життя продовжується. Вон мужчинки спілкуються собі, собачка гавкає. Все нормально. 120-ті міни падали прямо тут, в цій вулиці, де якби проживають люди. Як бачимо, ну отут от вирва видно, є невелика, є у дворі, там ось будинок поруч. Потрапило прямо в стіну, вирвало кусок. Людям побили вікна. На щастя, люди залишилися живі. Пощастило. Світла немає в них і досі. Ми ще не знайшли, де якби є проблема.
Прилетело, сколько там, мин 7 вон, там ямы видно, вот здесь, вот. Когда-то позавчера вечером.
Как думаете, что это давно такое было здесь?
Да давно уже было такие, что прямо тут по жилым прилетало. Тут света нету, перебило, его никто не делает.
Рассказывайте.
Где-то там порыв, вот у наши люди, кто живет, походили, походили, там поискали. А никто не приезжает тут ремонт. Я уже ни во что не верю, не знаю, это сколько тут наступает. Ну как я могу знать, да что собираются российские войска, если у меня и света нету, брат, ну ты рассуди, мне света даже нету, а мне надо думать о российских войсках. Что будет, то и будет.
З 18 числа почався обстріл з мінометів. Був калібр застосований 82-й, 120-й. Дуже прицільно противник б'є по наших позиціях, б'є також по мирному населенню. І дуже часто застосував 120-й калібр з 6 вечора і до часу ночі. Уже противник долучає От чуєте зараз, да? Це був виход. Зараз десь буде прильот, це вже по наших сусідніх ІСПшках, десь кілометра 2-3 від нас. Часто б'є дуже по ночам. Ми не кипішуємо, держимо, тримаємось. От бачите, вже був чути прильот. Або вони хочуть нас налякати, або вони хочуть витягнути нас, щоб ми давали їм відповідь на провокації. Але на провокації не подаємось, тому що, я кажу так, як вони застосовують живий щит з їхньої сторони, це мирні люди, які ні в чому не винні. Якщо ми почнемо давати їм відповідь, то також ми зачепимо їх. Якщо вони хочуть нас налякати, ну ми вже давним-давно лякані.
Місяць, то який ти тут не герой, все, чуєш, до побачення, чуваків.
Нет, думаю, ничего. Не договоримся. Путин не тот человек, который будет идти на уступки, и, думаю, он ни единого слова он не сдержит. Ни единого. То есть этому человеку верить точно нельзя.
Безпілотник літає. Вони не хочуть, тому що немає гарантій безпеки.
У РЭСа нету якоїсь гарантії, що вони виживуть.